Женя, Женя, ми будемо пробувати каштани, да? Боже, він руками їх перевіряє.
А інтересно, треба їсти цю? Е... Я незаметно подивилася в камеру.
Шкарлупу.
Е... А це?
А то так їсти, да?
Я не знаю. Наверное, шкурку треба знімати. Да.
Розлущувати, да? Тільки серединку, виходить, да?
Блін.
Да? А ви їх оце працюєте, не їсте вже, ні?
Мені гаряче дуже. Сирими.
А куди чистити? Там другий пакетик є, диви, для чого ж? Все продумано.
Так.
Так, так, прошу bardzo.
Нічого не видно. А, видно тебе. Ти пробуєш уже? Да, ой, впав. Ой, в мене теж щось. Що, фігня? Ну, не знаю, безвкусно. Безвкусно? Да, я по структурі, структурі пахне якоюсь кашею гречаною. Мені гарбузом пахне.
Так, щас я посолю.
Фу. Фу. Це ужас.
Ой, який гнилий у мене. Посоли нормально так.
Наче якась каша перлова.
За свині.
Да. Свині були б довольні.
Тільки нормально так, всім посолю.
Прямо аж прав багато, ні?
Да.
Боже, їх там так багато.
Бляха.
О.
Ой, оставимо один моїй мамі, добре?
Конечно.
Хоч усі. Що ти ржеш?
Каже, вони такі добрі, що ми всі. А що ж ми солимо, блін, а зовнішню частину яку обдираємо?
Це нормально, ну таке.
Як то ще є, хтось питає?
Дай мені соль.
Не. Це не рад. Ну, хоч нагадує.
Дальше ці підписчики вони.
Ви на каналі Цвіточок Айс. Тут шахве.
Ну все, я вже наїлася. Ммм, які вкусні.
Лучше б ми мак... Лучше б ми Макдональдс поїли.
Ну я нормально чи ні?
Да, йдемо.